После прорыва Белгородской дамбы мы за сутки из пехоты превратились в морскую пехоту.
Я удивлен, но эту ночью не нанесен удар по Киевской дамбе. А это значит, что Белгородскую будут продолжать уничтожать.
Но нам повезло, а вот на соседней позиции вообще весь блиндаж затопило вместе с аппаратурой.
Они впрямую ставят задачу уничтожения нашей инфраструктуры, причинения э, мучений нашему населению.
Закатили. Ноги все насквозь мокрые. Давайте.
Вот я страшно сопереживаю Белгороду.
А все уже, все. Раніше треба було сопереживати, коли С В О починали, коли підривали Каховську ГЕС, а зараз уже, я вважаю, що пізно. Друзі, у мене для вас прекрасні новини. Як ви могли уже зрозуміти, рівень води у російських бліндажах піднявся після того, як Білгородська гребля почала пропускати воду. Тож просто зараз ми будемо милуватися цими прекрасними кадрами.
Вот так, Наташа. После прорыва Белгородской дамбы мы за сутки из пехоты превратились в морскую пехоту. Но нам повезло, а вот на соседней позиции вообще весь блиндаж затопило вместе с аппаратурой.
Окупанти скаржаться, у районі Шебекіна і на Вовчанському напрямку стало неможливо просуватися, тому що техніка загрузла у бруді, а укріплення пішли під воду. І це лише початок, тому що рівень води все ще росте.
Вот так вот. Позиция дуб. Разлилась. Вода вышла с берегов. Вся дорога в потоплении. Ёбаный в рот. Вот машина стоит в воде. Встала, я выехать не может.
І ви знаєте, на диво, ситуація із тим, що гребля пропускає воду, за два дні уже навіть допливла до студії Соловйова. Напередодні він взагалі вирішив не згадувати про те, що русское П В О хвальоне не впоралося із безпілотниками. Але оскільки відео із позиції розлетілися телеграмом, довелося, ну, щось сказати.
Я удивлен, но эту ночью не нанесен удар по Киевской дамбе. А это значит, что Белгородскую будут продолжать уничтожать. Это значит, что у хохлов и Броди будет страшный праздник, а мы, ну, может быть, мы готовимся, либо мы опять не такие, мы опять по-прежнему считаем, что да нет, ну что в самом деле, ну, да, конечно, такого не может быть. Да вообще ничего не может быть. Они впрямую ставят задачу уничтожения нашей инфраструктуры, причинения э, мучений нашему населению. А при этом про народ же вообще речь больше не идет. Никто же не говорит в Европе, а что там думает народ Украины, а что речь А что происходит, например, с людьми, проживающими на территории Донбасса? Это же их не волнует. Они тебе говорят исключительно о территории, а не о людях.
Ну окей, але чи думала Росія, що причиняє мучення населенню, коли підривала Каховську ГЕС? Я от особисто не пам'ятаю такого взагалі. Та й в принципі, насправді підтопило не так населення. Точніше, в тому районі проживає десь близько тисячі людей. Вони самі про це говорять у своїх телевізійних сюжетах. Так от, підтопило не населення, а саме російських окупантів. Тому, як казав Мікіла Янич, горезвісний,
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
я би трошечки змінила. Треба брати відра і відкачувати воду. І взагалі, ви знаєте, повертаючись до Соловйова, дуже смішно звучить ця вся історія, тому що він говорить про те, що Захід не думає про населення, а лише переживає через території. Але через кілька хвилин буквально видає наступне.
Я не понимаю, например, зачем мы каждый раз, там, условно говоря, по восемьсот отправляем по всей территории Украины, а не взять там четыреста долбануть по Славянско-Краматорской агломерации и туда уже идти на практически уничтоженное. Там наши люди, ну понятно, двадцать четыре часа, чтобы покинули. А не наши люди гибнут, это все освобождая.
Маестро подвійних стандартів, справжній гуру. Але менше з тим, ви ж розумієте, що він не буде вічно говорити про, значить, цю греблю у своєму ефірі. Навіщо? Це ж чергове фіаско, в тому числі російської П В О. Краще розповісти черговий фейк, який перекреслить все. Отже, до вашої уваги, Зеленський, який став лендлордом.
В сердце американского Запада закрылась компания «Давигра» гигантская сделка по земле, которую купила Pathfinder Ranches Вайонки, компания Зеленского.
Degra Ltd, a Cyprus-based company owned by Volodymyr Zelensky, has purchased the Pathfinder Ranches in Wyoming, a property so vast it's bigger than the entire state of Rhode Island and over four times the size of New York City, and more than nine hundred sixteen thousand acres.
Самая большая там сделка, больше, чем Роуд-Айленд, девятьсот шестнадцать тысяч акров земель купили.
Pathfinder Ranches
Він точно не хотів відпрацьовувати цей матеріал, але довелося, саме тому він так швидко тараторить, що неможливо нічого розібрати. Отже, я вам пояснюю. Соловйов розповідає про те, що компанія, яка начебто належить Зеленському, начебто придбала легендарне ранчо у Сполучених Штатах, яке неодноразово там знімали у різних американських фільмах. Розмір ділянки становить понад три тисячі п'ятсот гектарів. Причому, причому...
двадцать четвёртого октября сделка была окончательно подписана через неделю после визита Зеленского в Белый дом.
just a week after Zelensky's visit to the White House. The first public confirmation of the sale came when Swan Land Company announced the closing on their official website.
Пу-пу-пу, виявляється, Зеленський літав у Сполучені Штати Америки не для того, щоб зустрітися із Трампом, не для того, щоб говорити про допомогу Україні і про санкції проти Росії, а для того, щоб купувати американську землю за, напевно, гроші американських платників податків. І це справжній скандал. І знаєте, що цікаво?
Эта сделка была названа исторической. Знаешь, что интересно?
Значит, сначала это появилось у Джонни Миднайт, офшорная компания, принадлежащая Зеленскому Довегра, только что купила Pathfinder Ranches за семьдесят девять миллионов долларов.
Тобто він бере пост у соцмережі X, колишній Twitter, і вказує це як е, перше джерело, якому можна довіряти. Але слухайте, слухайте, там далі ж розцінки.
Настолько гигантское ранчо, что тут же э, поместила Зеленского в первую десятку американских землевладельцев.
Всього-навсього сімдесят мільйонів, і ти у дамках у списку топових американських землевласників. Справжній скандал, справжній скандал, але є одне але.
Эта новость была удалена. Не надо знать это людям. Никто не сказал, что это неправда. Ее просто взяли и удалили публикацию. Никакого опровержения. Ее просто взяли и удалили. Круто.
Новину і справді видалили, тому що це абсолютний фейк. Про це вже написав ряд американських ЗМІ. Отже, давайте розбиратися, як вдалося поширити цю інформацію. Схема проста і звична для росіян. Вони створили дублікат сайту із нерухомості, яке виставило на продаж легендарне ранчо. Виглядають, виглядає ця підробка і справді, ну, майже ідентично. Щоправда, у посиланні замість крапка ком крапка ю ес. На цей сайт, зокрема, і посилалися автори оцього от посту. І я справді зайшла на сторінку у соцмережі X і вирішила перевірити, чи видалили цей пост. Справді, на сторінці його немає. Але я помітила <laughs> одну цікаву річ. На цій сторінці можна побачити купу мемів, саме мемів із Мішель Обамою, меми, точніше інформацію про те, що вакцинація – це насправді чипування, а ще щось проти ел ге бе те-спільноти і так далі і тому подібне. Що цікаво, це уже другий за місяць фейк про Зеленського у російському інформаційному просторі. Перший, нагадаю, з'явився на початку місяця, я про нього вам розповідала, де американська конгресвумен у якомусь подкасті сказала, начебто Зеленський щомісяця проводить транзакцію на п'ятдесят мільйонів доларів, і ці кошти йдуть на рахунки у Саудівській Аравії. Якщо забули, дивіться.
Похоже, Зеленский переводит по пятьдесят миллионов долларов в месяц в какой-то саудовский банк. Это выглядит странно, по пятьдесят миллионов долларов.
Тоді росіяни розтиражували цей фрагмент на усіх своїх російських платформах, а також спробували поширити їх на англомовні, але доказів словам, які сказала Анна Пауліна Луна, так і не знайшлося, тому про це всі забули і, до речі, зазначили, що це фейк. Але до чого я веду? Що цікавого? Отже, на днях республіканка Анна Пауліна Луна зустрілася із спецпредставником Росії Кирилом Дмитрієвим. І ви тільки подивіться, якою теплою була ця зустріч.
And uh, this is uh, some of the President Putin sayings.
And
And <laughs> this is just to uh, let you know his thinking, because this one says that we don't give up on our people, and that's one of his messages. And then here he also talks about that it's important to basically have dialogue with Russia, and uh, uh, we hope that this dialogue, successful dialogue, continues.
Well, let me tell you, if all meetings consist of flowers and chocolate, I'm there.
<laughs>
So let's go.
That's right.
<laughs>
<laughs>
Це було так мило. Друзі, запам'ятайте її обличчя. Анна Пауліна Луна, офіційно рот Путіна у американському конгресі. Впевнена, що ми ще почуємо дуже багато цікавих і шокуючих, головне, заяв від неї. Ну і, звісно, попрошу вас підтримати нас лайком, підтримати нашу роботу і research, який ми робимо для вас. Ну і, звісно, підпишіться на канал для того, щоб знати більше. Ви мене запитаєте, для чого я вам це показую? Ну, для того, щоб ви усвідомлювали, що Росія атакує не тільки тут нас фізично в Україні, а й ще використовує усі методи для того, щоб збити нас в інформаційному плані. Ці фейки, які вони поширюють, зокрема і протягом цього місяця, спрямовані на те, щоб Україні перестали давати допомогу грошима, зброєю і так далі. Тому що, он, подивіться, яка там страшна корупція, куди гроші йдуть. Зеленський купує гектари, тисячі гектарів а, у Сполучених Штатах. Тому якщо ви, наприклад, побачите цей пост у соцмережах, я про той, який Соловйов рекламує, то одразу можете тицнути у «поскаржитись», тому що це фейк. Ну і звісно, просто зараз ми з вами перейдемо до солоденького, тому що Росія, вгадайте що, стрімко втрачає бабло.
Что Министерство финансов вводит санкции против российских нефтяных компаний, требует от Москвы немедленного прекращения огня. А кто они такие, чтобы от нас что-то требовать?
Ще п'ять днів тому Соловйов знецінював заяву Трампа про запровадження санкцій проти паливних компаній. А сьогодні вуаля! Лукойл розпродає свої міжнародні активи через санкції Сполучених Штатів Америки. Акції компанії всього за тиждень обвалились на якихось там сімнадцять відсотків. І через це десь у Японії танцює один Трамп. Цей танець не пов'язаний із санкціями, але відео справді сьогодні було знято у Японії. Але, власне, до чого я це все вам показую? Дивіться, на болотах люди не зрозуміють, в чому проблема Росії, не відчують на собі санкції, бо так їм каже їхня влада. Бо ще на вихідних на російських каналах почали говорити про те, що санкції, звісно ж, не спрацюють. І взагалі, якщо США запроваджує обмеження проти Росії, то насправді передусім Шкодять собі.
Получается, с новыми санкциями США начали заходить себе же в хвост.
За магией вот этих циферок, которые отщелкивают галлоны на заправках от Калифорнии до сюда, до Майами, и скрыт выдающийся результат Дональда Трампа на прошлых выборах. семьдесят семь миллионов американцев ведь и голосовали за него прежде всего в ожидании лучшей, то есть более сытой жизни. А с пустым баком, если на полный не хватило, до нее, как Камале Харрис до овального кабинета.
Цей король бензоколонки намагається нам, точніше росіянам, розповісти, що у Сполучених Штатах Америки дуже-дуже критична майже ситуація із паливом, та й взагалі паливо настільки дороге, що американці не можуть собі дозволити заправити повний бак. Але є нюанс.
Символично, но как раз перед введением санкций цены на бензин в Америке впервые с момента возвращения Трампа упали ниже трех долларов за галлон. При Байдене всегда было за пять.
Цены по-прежнему слегка высокие, но я вижу падение. Они повысились в этом районе, но в каждом районе Майами по-разному. Это свободный рынок, и вы можете найти подходящую цену.
Ой, і як невдобно получилось. Вони так уже розповідали, що ціни високі, так уже наполягали на тому, що американці не можуть собі дозволити повний бак, а тут хоп, і просто перший чувак, який попався, сказав, що ну, все нормально, з цінами все в порядку, і бензину, в принципі, вистачає. Ви можете обрати будь-яку заправку з тою ціновою політикою, яка вам підходить. Але щось мені підказує, що росіяни не будуть аналізувати цей матеріал, не будуть перевіряти достовірність інформації, тому що вони готові споживати просто те, що бачать на своїх телеекранах. Тому виходить ось так.
Враги сожгли родную хату. Вот враги, во всем виноваты враги. А Россия ни в чем не виновата, у нее нет никакой войны, у нее какие-то мелкие проблемы, почему они возникают, совершенно непонятно. Видимо, какие-то плохие чиновники. Все красиво, все роскошно. Москва вся в цветах. По Садовому кольцу регулярные забеги спортивные. Все прекрасно. Нет никакой войны. Если какие-то проблемы, то это виноваты украинцы. Почему-то они Россию атакуют, почему-то нападают. Даже непонятно, что они так на русских озлобились. Ну вот вам ментальная модель российского человека. Есть, конечно, некоторые люди, которые мне пишут, и они рассказывают, как они страдают от того, что происходит. Но я думаю, что это очень маленькая часть российского общества. А большая, она вот выбрала позицию. У нас никаких проблем нет, у нас войны нет, у нас все нормально. Ну, есть какие-то отдельные трудности, но это временные трудности, порожденные какими-то злобными атаками украинцев. Вот и вся модель.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Друзі, я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця, поставили лайк цьому відео і підписались на канал. Приходьте обов'язково завтра, бо, ну, ви ж розумієте, що зашквари в Росії, вони якби не закінчуються.